Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Золкін, журналіст, блогер. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
На вашому рахунку сотні опублікованих інтерв'ю з російськими військовополоненими, якщо вже не тисячі. Ви бачили умови, в яких вони живуть, утримуються у таборі. І табір військовополонених в своєму документальному фільмі показав і мій колега Богдан Вербицький. Тут хочу зауважити, що його одразу активно і масово намагалися заблокувати в Ютубі росіяни. Тобто ефект від вашої роботи, мого колеги, є. Вони не хочуть бачити правду. В той же час ці умови в таборі викликали обурення в українському суспільстві, бо ми ж бачимо, якими повертаються наші військові з російського полону. От поясніть, чому настільки важливо нам дотримуватися Женевської конвенції і створювати саме ті умови, про які ви казали, і наші журналісти?
Ну, просто тому, що ми цивілізована країна, яка має дотримуватися міжнародних правил, законів і конвенцій. І тому, що ми це робимо, тому що ми дотримуємося їх, саме через це нам допомагає весь цивілізований світ, а не Росія.
Тобто все ж таки наші емоції треба тримати при собі.
Власне, це досить просто. Наші емоції потрібно тримати при собі, і навіть коли з'являється відео, які спеціально вкидають росіяни, де вони і катують наших військових, на жаль, є такі відео, і є відео, де вони розстрілюють наших військових. Навіть в цей момент, як би не було складно, потрібно тримати емоції, просто тому, що росіяни це роблять навмисно. Тому що їм буде зручно, якщо ця війна перетвориться на м'ясорубку, і в такій війні, на жаль, вони лише в такій війні вони зможуть перемогти, тому що м'яса у них багато, м'яса свого вони не шкодують, м'ясом вони своїм намагаються нас просто закидувати, і їм дуже невигідно те, що ми беремо їх в полон. Вони хочуть викликати цю агресію, щоб ніхто нікого в полон взагалі не брав, всі просто розстрілювали один одного на місці. Тому що в іншому випадку, ну, наприклад, вони потрапляють до нас на інтерв'ю, які їх, звісно, максимально бісять, тому що там ми показуємо об'єктивну картину, хто є такий російський військовослужбовець, що це просто чмоня, а ніякий там не вітязь, і слоган «своїх не бросаєм» – це просто надувна бульбашка, яка лопається при першому ж дотику.
А самі росіяни, от полонені, вони скаржилися на щось, можливо? Можливо, ви це чули, коли вони спілкувалися із рідними?
Ну, тут питання, на що саме вони скаржилися. То якщо брати звіт Організації Об'єднаних Націй, про який ми говоримо, то там же ж сказано, при потраплянні в полон переважно вони скаржилися на якісь епізоди побиття і так далі. А росіяни, як ми бачили на багатьох відео, не дотримуються правил війни, не дотримуються правил здачі в полон.
І звісно, що вони там можуть отримати по своєму обличчю, да, будемо м'яко казати. І я вам більше скажу, деяких із них вже кидають на штурм. Лише після того, як вони отримали по тому самому обличчю. Також ми бачили деякі відео, які з них не хочуть іти. Їх там б'ють, б'ють прикладом по голові, після цього вони йдуть на штурм. Тобто вони вже побитими потрапляють в полон. А що вони саме розповідали представникам місії ООН, тут важко сказати. Взагалі цей звіт, мені видається, він трохи дивним.
А чому?
Ну, дивіться, ця місія, вона, якщо взяти самий складний момент в цьому звіті, да, вже не звертати увагу на все інше, вони знайшли 25 російських військових, військовополонених, яких начебто розстріляли Збройні сили України. І в той же час, говорячи про розстріли з російської сторони українських військовополонених, вони знайшли таких випадків лише 15. При тому, при всьому, що тих випадків розстрілів українців з російської сторони їх настільки багато, що навіть відео є з ідентифікованими українцями, яких вони розстріляли. Ну, приміром, от відео з Олександром Мацієвським, яке нещодавно, я думаю, що бачили всі, якого розстріляли росіяни. До того були відео і кастрації, і знущань. Ну, це саме ті відео, про які я говорив, хоча говорити про них досить складно, і я казав, що потрібно навіть після цих відео стримувати емоції, але я про те, що просто навіть ідентифікованих українців на відео так багато розстріляних, що говорити про 15 українських військовополонених, розстріляних з російської сторони, це, ну, якось мені здається несерйозно. І при тому, при всьому, що в цьому звіті сказано, що 11 з них були розстріляні вагнерівцями. Я не хочу жодним чином якось виступати на захист вагнерівців, але мені щось видається, що російській владі для того, щоб уникнути покарання, їм дуже зручно зараз буде все валити на вагнерівців, що це якісь вагнерівці, якісь ЧВК там, да, і так далі. А вони ні в чому начебто не винні. І мені здається, що в цьому звіті цей звіт якось підіграє такій концепції, тому що за цим звітом регулярно російська армія розстріляла за весь час лише 4, виходить, українських військовослужбовця. Я нагадаю, що це та сама російська армія, яка розстрілювала цивільних в Бучі, в потилицю, і дітей, і жінок, чому є підтвердження. Це та сама російська армія, після виходу якої з Ізюма ексгумували, ну, виходу, відбиття їх звідти, да, після того, як деокупували Ізюм, лише в одній локації, а там їх, як відомо, 4 локації. Так от, лише в одній локації захоронень Знайшли 447 тіл загиблих українців зі слідами насильницької смерті. З них 215 жінок і 5 дітей. Це от така російська армія, згідно до цього звіту, розстріляла тільки 4 українців, при тому, що українці розстріляли навіть більше росіян за цим звітом. І в тому ж самому похованні після ексгумації в Ізюмі знайшли лише в одній локації знайшли 22 українських військовослужбовці. Як це корелюється з цифрами, вказаними у звіті? Чому у звіті немає жодного слова про Оленівку, в якій 50, щонайменше, це я беру дані, наприклад, BBC, щонайменше 50 українських військовополонених було просто страчено. І 73, щонайменше, ще отримали поранення. Місія ООН згорнула своє розслідування по Оленівці, тому що їм не надали туди доступ, не надали гарантій безпеки.
І оце дуже цікаво, до речі, наскільки може бути об'єктивним звіт, якщо ми даємо їм можливість поспілкуватися з військовополоненими російськими, а до наших військовополонених навіть не допускають.
Ну так тут виявляється... Ні, ну цей звіт, якби він був об'єктивним, він виглядав би наступним чином. Росія порушує всі правила, гуманітарні міжнародні правила, правила безпеки, не дотримується їх абсолютно. Тобто, крапка, нас нікуди не допускають. Крапка. З українського боку, незважаючи на те, що вони намагаються дотримуватися всіх правил і законів, є певні порушення. Так, можна перелічити ці порушення. Якщо ми вже не маємо інформації по російській стороні, то, мабуть, що інформацію по українській стороні, де всюди є доступ, також треба якось писати обережніше. А тут у звіті от йдеться так, стисло, сухо, Росія нам доступ не надала, а от Україну ми тут будемо гасити, причому гасити якимись абсолютно непідтвердженими фактами і якимись абсолютно взятими незрозуміло звідки цифрами. Тому мені здається, що цей звіт, він нікчемний, м'яко кажучи.
Наш омбудсмен Дмитро Лубінець, він відреагував на цей звіт тим, що зауважив, що в звіті не зазначили, що військовополонені російські мають можливість спілкуватися зі своїми рідними. Це те, чого не надають нашим військовополоненим, лишаючись там в минулому сторіччі, коли оце в Другу світову тоді не давали військовополоненим спілкуватися. Так, ми підписали Женевську конвенцію і ми надаємо ці всі умови. Наскільки і у вас в матеріалах дуже часто ми бачимо, як ви надаєте їм можливість поспілкуватися з рідними. Наскільки важливий цей інструмент спілкування і чи бачили ви вже результати того, що воно щось змінює в тому суспільстві?
Всі неправильно, багато хто неправильно абсолютно розуміє нашу місію наразі. Всі думають, що ми займаємося досі, активно займаємося просвітницькою роботою. Справа в тому, що в просвітницьку роботу я вірив, ну, що максимум перших півроку. Хто за перших півроку не зрозумів, ну, і ще може зрозуміти, відсоток таких людей дуже і дуже маленький. Тобто все, що ми могли донести до них, ми вже максимум до них донесли, там, до 99%, до яких могли. Далі так, ми продовжуємо, звісно, їм пояснювати і роз'яснювати, але якщо ми телефонуємо їхнім батькам, у нас потім продовжується далі з ними переписка. Я, наприклад, питаю, чи ви ходили в військкомат? Ми іноді публікуємо і ці переписки також. Чи ходили ви в військкомат? Що вам відповіли? Ті відповіли, що мене там послали. Я кажу, а зайдіть так, а зайдіть з цього боку, зайдіть з того. І в результаті саме цю людину, з якою от ми спілкуємося, проводимо таке спілкування, запрошують якби на обмін. Але ж запрошують на обмін, це означає, що замість нього потрібно віддати нашого бійця. І от саме в цьому полягає важливість цих дзвінків, а не в тому, щоб там щось до них доносити. Ну, потрібно вже зрозуміти, що там броня просто, нічого ти туди не донесеш. А що стосується дзвінків з табору, то це просто вимога Женевської конвенції. І, в принципі, так, це важливо, ну, її виконувати знову ж, в тому ж звіті ООН можна було б розписати, що ми дійсно надаємо російським військовополоненим такі-то і такі-то можливості. Тому що з російського боку вони не те, що таких можливостей не надають, вони і доступу не надають.
Я так розумію, що вони це сприймають, як так і має бути. Пане Володимире, я хочу всім побажати вашого терпіння, коли дивишся, як ви з ними спілкуєтеся, і знаходите собі сили тримати емоції. Цьому треба повчитися. Дякую, що ви доєдналися до нас. Ми говорили із Володимиром Золкіним і журналістом-блогером.
Дякую вам.